У нас додається, додається.
Так що, Ромчик, бачиш, і тут ми з тобою зустрілися. Скільки разів вже, да, приїжджаємо і кожен раз все одно підходимо. Фух, не знаю, якась така аура тут просто якась капець. Нічого не міняється, тільки додаються стяги і сітка. Так. Да, батя?
Тож я дивився ігри нескорених. Там теж хлопці виходять з прапорами, двадцять п'яточка виходить, потім сімдесят перша виходили хлопці.
Так що так. Працюємо далі. Місце зустрічі змінити неможливо. Кажуть, не їдьте, а ми їдемо.
Так. От треба було засняти, коли самоліт летів.
Так що так. Та ну ти що? <laughs> Трохи було, да? Що ти, братана тобі привіз? Рідненький, привіт, привіт. Вже обцілу, вже обцілував, це вже третій раз, да? Ага. Так що ще хлопці приїхали, ще з одному підгрузимо, поспілкуємося. Іди роби стекло, поки час є. Тільки став якось по-німецькому. Так що, друзі, отак. Що, дівчатка, підгружаємо ще хлопців сто сорок восьмої бригади. Так що не торгуємо. Базар у нас, базар сьогодні у нас вдався, да? А?
Ярмарок.
Ярмарок продовжується, да? Останній клієнт розпродаємо. Так що все чотенько, все чинчинарем. Так що дякуємо, дівчатка. Підгрузили і печемо ще забирати машинку. А що ти Юрку не обнімаєш? Це вже теж твоя родичка. Я ще ж вас не познайомив. Це Рома Колій, це Олексій Капелюшний, це його дружина, це військовослужбовці, це не гражданські. двадцять п'ята бригада. А ще одне, він просто повноприводний. Бачиш? В нього нема ноги. І він воює далі. Це мотиватор. Воно диви. О, він любить його поцілувати, а? Він тільки як до Капелюшного їде, все вже сразу, так що все, це просто капець.
А в нас усе
Васильович, ти давай вже Юрку цілуй.
все в нас добренько, як вас.
А тепер іди, я буду цілувати. Хоч за мене, Володька вже ну, сразу все, вже додому хоче.
Достойний, достойний відеооператор.
Конечно, Воло. Так що, друзяки, всім привіт, відосик номер два. Мій брат. Тут вже одні родичі. Це вже кумом став Романич, це і братом став. Мамі Алі лайк. Привіт, мамала, ми все виправимо, все буде добре. Все буде чинчинарем. Малий брат.
Доброго дня.
Малишня, ти сюди не по формі?
Да, сьогодні типу виходний
Добрий день.
А що ти віджимаєшся?
от
От форми?
Я ще, я ще з родичкою, з братовою, з невісткою, понімаєш?
Да.
Так що, друзяки, будемо забирати тачку на прокат.
Строїть. Точно.
Ну не кисни, ну буде все нормально, малий.
Не, не працювали до семи утра.
Так я же ж не схотів
А, то такий кислий, я кажу, що я приїду, тебе роздуплю. Обично ти мене роздупляєш. Що це таке?
Та...
Я тебе навіть не напрягав, щоб ти до стели прийшов. Погода сьогодні була нельотна.
Іду я.
Можна...
Ні, та погода якраз огонь.
Туман якраз був шикарний.
Да.
Так що сьогодні зустрів. Кстати, зря ти не приїхав, були якраз із Литви журналісти. Хлопчики, і він з Березані один родом, представляєш?
Обалдеть.
Охренеть вообще не встать. Він хоч дерчить, він заводиться і навіть трохи їде.
Да. І трохи їде, да, но з плохими звуками і так тук-тук.
Встає, останавливайся.
Да?
Не, лучше не їхати, ми його затягнемо.
Ну, у нас є спеціаліст по коробкам, да, Романич?
Ми його затягнемо просто.
Все буде добре, скажи.
Ні, він то може, і, ну, він
Ну, да.
Та ні, не надо, не надо напрягати.
Ні, у нас є спеціальна штука, ми зараз це
ну.
Ні, ні.
все діло загрузимо.
А лебедочка, я дивлюсь,
Ти ж його повозиш трошки, правильно?
Да?
яка кру
Кончай я далі твою
Конечно.
крутюча.
машину, да?
Да.
Обалденно.
Так що все буде. Ну, якраз зараз на твої протестуємо. Ні, ми вчора тестували на Педжеросі, як загружали.
А.
На чорненькому, якому ми сьогодні відвезли е, хлопцям.
Угу.
Вже відвезли.
Так ви прям біля стели були?
Да. Тільки хлопці поїхали туди, а він поїхав сюди, нас ще провести ж до тебе, бо як мені ж треба по-любому, щоб ти ж познайомився з Олексієм Капелюшним.
Сереж, ви давайте не грайтеся біля стели там, бо...
Що? Ні, я тобі про Романа кажу. Романовий побратим уже забрав того педжеріка, а я ж його привіз, щоб він же ж тебе побачив.
Я...
Ти поняв?
Ну, обережненько, бо, бо, блядь.
Ти мені баки не завариш своєю стелою, так що, що ми робимо?
Та я ж хвилююся, блядь.
Правильно, що ми робимо? Іриська хай е, нічого не робить. Просто такого, ти, ми цю машину заберемо, вона тако об'їде туди, там трошки ж, ну ми ж не могли з пустими руками, понімаєш?
Плюс.
Хлопці були з двадцять п'яточки, ми віддали трошечки смаколиків, дякуючи нашим дівчаткам.
Рома, можна на? Розслабся.
От, і я думаю, що і ви вже десь там припаркуєтеся, щось там чеканете собі.
Да.
Правильно?
Понадкусуємо.
Да, оселедців нема, забув, бляха, ти представляєш?
У мене є. В неї ще є.
Тебе ще є?
Что?
Оселедець?
Да.
Тобі?
О, то я, а я і забув.
Ну, вона по, вона
Я просто вчора забув.
Ти досвідав.
потихоньку.
Я просто забув.
Як цукерка, то да.
Да?
Вона по ночам, по, по ночам, поняв, на кухню ходить, не, не цукерки валить.
Тільки на, тільки на десерт, да? Василь, що руки не мерзнуть, ні? А в мене є спецрукавиці. Теж хтось хлопців подарив, не знаю хто. І я їх знайшов, і реально це краще, ніж нічого. І можна і знімати, і можна, ти бачиш, пацани щось вже там дивляться. Що вони там дивляться? Ти що, колеса спускаєш?
Колеса знімають.
О. Так що, так що що, все буде чинчинарем. А, то Ромчик вже поїхав. Так що що, Василь, бери пульта, будемо пробувати загружати.
Підожди, зараз ми колеса моє підкачаємо.
А, давай, давай. Шелудько тут бігав, вже тестуємо, практикуємо, вірніше, це не тестуємо.
Ото вовки сили, ага.
Володя, Володя!
Потім шерсті витяг.
Нічого, зробимо. Зараз будемо. Васильович може вам показати мастер-клас, як це робиться. Скажи, сам сижу в машині, сам собі рулюю, сам собі цю зараз одну колеса. А ви вже підкачали колеса? Батьок?
Ту сторону, да.
Да? Красавчики. Колеса трошки підкачаю. І що, були приспущені?
Ще хорошо, що поняли, доїхав.
Да.
Да? Бач, мене очки затемніли, я те не бачу. І там нас мама Алла буде на нас дивитися. Я надіюсь, що ми рано чи пізно.
Та це ж фотохромні.
Якось... Це відос уже йде.
А, о, циферки!
Да. Вон ти теж нічого не бачиш, да?
<laughs> Циферки!
Циферки йдуть. Так що, мама Алла, ми тебе любимо.
Дуже сильно.
Бач, він вже посміхається, бо дзвонив, я тільки був кислий, як от його е, огірок з бочки, який перестояв. Так що він тепер уже як огурчик, а то був як ото той з бочки.
Як у мене один знайомий військовий каже, похожий на викакану сливу. <laughs>
Ну, і з пісні слів не викинеш.
Ну а що, ну як є.
Ми стараємося бути компетентними, потім нажимаємо на красну кнопочку, вибалакуємося, балакаємо про реалії життя, а потім ставимо з паузи, знімаємо і знімаємо далі.
Да.
Так що, мама Алла, ми тебе любимо. Твоя Іринка, твій капюшон ось, бачиш, <laughs> як завжди. О.
Ми, ми сьогодні в цивільному, ми як люди сьогодні.
Я тобі обіцяю, що він скоро, скоро ти його побачиш. Це треба взяти під контроль.
Да. Блін.
Правильно? Отак, так. Що там вони качають? А ми зараз Васильович буде. Що вони там таке робять? Володя, синок, а що це ти таке кажеш? Ти ж наче компетентний хлоп у нас, а?
Ходиш.
Батько, ну ти ж по ушам давай. Ми ж відіко знімаємо. Ми ж наче такі, ну, наче воспитані. Анатолій Васильович одразу на паузу стає, перестає балакати вообще. Ну. Нравиться, да? Так що будемо, друзяки, перший автомобіль, який будемо реально вже евакуйовувати і новою лебідкою, вже електричною. Проба була перша, тестування. Не дуже. А потім вчора загрузили, вже переробили, дякуючи продкомплексу. От, акумулятора просто з собою беремо. От. Просто більше у нас там є беушні. От. Заряджаємо, я думаю, нам хватить, бо коли міняли на машинах акумулятори, залишаються старі, такі, що не крутять велику машину, а лебедку крутить. То будемо брати з собою, поки нову купляти не будемо. Керуй, Вадим Борисович, батяня, заліз. Наша батя вище всіх.
Ваша батя, ваша.
А надо, наверное, это.
Та все буде чинчинарем.
Саме головне, що акумулятор не сів, це ж ми пробували з нього прикурювати. Та все буде добре. Васильович керує. А вона якось такого цвіта цікаво стала на сонці, да?
Mm.
Така якась така, як під, під, підвірку, да? Така вона бірюзова якась, да? Така женственна. То може ми не тому пасажиру її передали? Ага, та я шуткую.
Я, я, сильно я лечу, ні? Швидкість у мене невелика.
Головне, щоб сосулі в глазах не полопали.
Дивіться, бо зараз хлопці із красною тою штукою.
А, а, а коли воно пчолочка, вітер е, за це. <laughs>
Батя, руки не болять? Трохи? Переломний період. Так що, друзяки, забираємо на ремонт, зробимо все можливе і неможливе. По-іншому ми ніяк не можемо. Зараз перелом йде, нагрузка сама велика на лебедочку. Тут і реверс, кажись, є. Чітко все крутиться. Отак. Хлопці зробили, цей раз взагалі шикардос. Де бігає, що хоче, тепер робить, сам керує, хочу, не хочу. Так що так. А, по понтовому.
Поки не здорово.
Опача, да? А, класно? Бачиш? Хоч... Потому що що? Потому що ми команда. Так що все буде добре. А ну всі повернули фізіономію, я вас фоткаю. Батя, оп. Батя, ти де? Отак рука й машкою, і все. Чи рук...
Ідеально поставив.
Отлично, красавчик, все. Даже фоточку заделав. Просто поки. Васильович, ти там?
Сантиметрів по п'ятнадцять з кожної сторони.
Він, короче, сказав, що він з нами не їде, бо ми багато балакаємо. Тепер буде їхати у, у цьому піджеріку. Правильно Василь вже сказав? Ти сказав, що ми багато балакаємо, ти будеш їхати у Педжеріку.
Да.
Хорошо, що хорошо.
Хорошо, що хорошо, да.
Ти йому даєш ключі чи ні?
Я забрав.
Чи ти під'їдеш? Ірч? Під'їжджай, бо да.
Так, ну отак ось назад здай і сюди вирву.
Та все буде добре. То таке. Нас було й хуже. Головне, що ціла, головне, що ти цілий, головне, що все чинчинарем, всі живі, здорові. А залізяки ми поремонтуємо. Так що, друзяки, ще один автомобільчик на ремонт для Олексія. Заділаємо по любасу. Так що все буде добре. Гуртом воно. Гуртом є гуртом. Так що дякую ще нашим дівчаткам. Зараз передамо ще трохи гостинців родині Капелюшних, ну а вони там розділяться зі своїми побратимами. Так що отак. Дякуємо. Ну, нічого не бачу, це маячки такі. Іринка, відкривай машинку свою.
Добавиться це скажу.
Щоб, ти, щоб тобі не напрягатися, йому пирожки не пекти, то наші дівчата, лукашівські козачки, селищанські берегині, Баршівська хунта і Мар'яна Васильівна Розовик з янголятами. Ось такий сюрприз, да. Так що я знімаю, я не можу носити. Батя, бери Юрку на руки. А Юрка хай бере, а Юрка хай бере ящики і носить.
Ні, я не можу, чоловік.
Або ну тоді бери капелюшного.
Давай я буду носити. Ні, ви вкладайте, я принесу.
Давайте, все, одгружаємося. О, о,
Давай з чогось такого банки спочатку.
о, а там банок, там відра воно.
Ну, відра.
Капелюшний, це тобі від Лесі Петрівни.
О, Лесі Петрівні.
Шелудьківське сало. Тільки тобі досталося цей раз. Бо вчора різав свиню, нікому не досталося. Батько купив, батько купив сало, то я сьогодні їв, бо мені теж не досталося. Він вчора мене купив, а я їм у машині, чуєш? У нас так часто буває. Лесі Петрівни ковбасу закаже, зажарив у дорогу, я їм, чуєш?
А це ось сало від Мар'яни.
Мар'яна Васильівна, все.
Мар'яна Васильівна теж в неї добре.
Добре, да.
Український.
Це український національний продукт. Так що так. Тобі знайомий, да?
Да.
Український національний продукт. Ти ж у них теж підпрацьовував, да?
Ми до хлопців як приїжджаємо, це з Балабасом, всі ждуть як мамку з базаря. Ото.
Скажи, от скажи, це нормально. Ні, Ром, взагалі як воно, от коли приїжджаємо, от привозимо?
Та ну це відчуття таке не, не передати його.
Приємно? О, я ще передавав отож сердечки, ті всі, я Льохі щось не оставив. Дітки із Селищанської школи передали такі валентинки з подаруночками, там, з підписами. От емоційно, класно, це реально підтримує. Я так, ну, бляха.
Ти відчуваєш частичку тепла цього.
Розумієш, що треба щось робити за ради наших дітей. Це просто капець. Бо діти то є діти. Вони що думають, те й кажуть. Так що підгружаємо капелюшного. В капелюшок йому зараз напихаємо ось цю всю смакоту. Василь воно там вже керує щось там туди-сюди. Все. Пежеріка загрузили. Тепер задача яка, Володя? Правильно, не матюхатися, дознять відосик і звернутися до наших підписників. Друзі, не забувайте нас. Бляха, взагалі нічого не бачу. По можливості, хто має можливість, приєднуйтесь до нас в прямі ефіри по суботам, приймайте участь в лотерейки. Ну і по можливості донатьте на такі речі, як ремонти, автомобілі, реби. Чи нам, чи іншим, чи самі об'єднуйтеся в команди, тому що хлопцям потрібна підтримка. На цьому буде, друзяки, все. Всім миру, здоров'я і добра. Зараз цілуємося з хлопцями і дівчатами також. І ми з командою вирушаємо на Березань. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Роман Колій. Капелюшний, махай вже пока, родина Капелюшних. <laughs> Хто ви такі вже приучені, бачиш? Родичі вони в мене такі, от вони толкові. Так що всім, друзяки, пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а тачку, я думаю, що ми з вами зробимо за те сердечко по любасу. сто процентів.